Доброго дня, допитливі четвертокласники! Я вас вітаю на уроці мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо про близьких сусідів України по кордону. Це Білорусь і Молдова. Також згадаємо вісь симетрії і створимо з вами витинанку «Дерево життя». Що ж, до уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Ну, діти, підведіться, всі приємно усміхніться. Отже, давайте розпочнемо наш урок мистецтва з такого віршика. Привітний світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Так, як я вже сказала, ми говоримо сьогодні про наших сусідів. Але перед цим ще давайте зробимо ось таку вправу. Продовжіть речення. Для мене Україна – це. Для зручності поставте відео на паузу, а потім продовжіть. Так, а як ви розумієте ось таке прислів'я? Добрий сусід – найближча родина. Супер! Гарно проаналізували. Перейдемо до наступного. Наступне це буде ось такий вірш. Сусідами можуть бути не тільки люди, але й країни. Послухайте вірш та пригадайте, які держави межують з Україною. Кругом нас держави на кожному боці. На північ від нас білоруси живуть. На заході Польща, Словаки, угорці, Молдови й Румунів кордони ідуть. На півдні є Чорне й Азовське моря. Це все моя рідна і люба земля. Так, не дарма ми поговорили з вами про наших сусідів. Адже сьогодні ми завітаємо до білорусів та молдаван. У мистецтві наших народів багато спільного. Однією з улюблених тем у творах майстрів декоративно-прикладного мистецтва є зображення дерева життя. Це символ сім'ї та роду. Дерево життя завжди зображується квітучим. Згідно з давніми традиціями, воно має вершечок, стовбур, коріння чи вазон. Верхівку дерева увінчує квітка, яку зазвичай охороняє пара пташок. Порівняйте зображення дерева життя у творах декоративно-прикладного мистецтва народних майстрів різних країн. Ви бачите молдавський килимок, білоруська витинанка та український рушник. Погляньте, що у них спільного?
А яке вам з них сподобалося найбільше? Супер! Продовжимо з вами. Зазвичай композиція дерева життя симетрична. Щоб створити симетричну витинанку, папір послідовно складують удвоє, вчетверо, у восьмеро. Пам'ятаєте, лінія, по якій папір згинається, це і є вісь симетрії. Вона ділить зображення на дві однакові частини. Якщо папір складається вдвоє, то вісь симетрії проходить посередині аркуша і ділить зображення на дві дзеркальні половини. Тепер давайте з вами перед роботою згадаємо про правила поведінки на уроках образотворчого мистецтва. Роботу розпочинайте лише після всіх інструкцій. Використовуйте інструменти тільки за призначенням. Користуйтесь прийомами роботи з інструментами так, як показано. Тримайте своє робоче місце у належному порядку. Що ж, перейдемо до нашої роботи. Послідовно створіть витинанку дерево життя. Спочатку придумайте композицію витинанки. Доберіть гармонійні кольора для тла і основного зображення. Поставте відео на паузу та виконайте роботу. Обов'язково продемонструйте власний виріб, надішліть мені фото. А також прикрасьте свою оселю витинанкою, створеною власноруч. І ще таке одне завданнячко для вас. Знайдіть в мережі інтернету інформацію про українську витинанку. Поділіться новими знаннями своїми друзями чи близькими. Що ж, я дякую вам за урок. До нових зустрічей!